Всім привіт! Мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні Наталі з Тимуром ходили у похід. Я не ходила, хоча виглядає так, що я якраз таки ходила в похід. Я зараз біжу в церкву, але по дорозі забігла, тому що цікаво, як вони провели цей день.
Ну, дорога у нас зайняла близько семи кілометрів в одну сторону. Ми ходили на гору Валуйці, називається вона. Походження назви, ну, різні версії є від слова вал, тому що вона, ну, така в формі валу. А місцеві кажуть, що це від слова вол, ну, бик. Не знаю, де правда, ну, так ось нам <laughs> розказали. Ми пішли від залізничної станції, перейшли через колії і пішли якби спочатку у підніжжя гори, вуличками, вуличками, потім вийшли на гору і почали триматися, нам сказали триматися станції радіо, ну, як радіостанція, радіовишка, там, я не знаю, сказали дивитися на неї, це головний орієнтир. Ми пішли якби обходити так по горі, воно якби вдоль гори такі йдуть тропи. Ми вийшли на гору і там внизу побачили якісь фермерські невеличкі поселення. Спочатку там була лоза, поле якесь зоране, прямо бинці так, такі. А далі вже, як нам розказали, там був військовий полігон. І тепер там зробили просто ферму з цього приміщення, так, і там кози живуть, вівці, корови там ходять, і так прикольно, діти там бігали, там навіть таке козерце є, ну воно бруде, там жаби квакають, <laughs> і вони там жаб лякали, <laughs> бігали. Далі, якщо спуститися, там є пляж. І, ну, тож там люди пішли, якби від групи відділилися і пішли загоряти там на пляжі сьогодні.
Тобто пляж біля моря, ви до моря вийшли?
До моря, да, можна було спуститися. Ми просто не стали вже з дітьми до моря там спускатися. Там, ну, така тропа кам'яниста дуже, той,
А пляж піщаний чи кам'яний?
кам'яний, здається, кам'яний. Я туди не спускалася, я так сняла, ну, якби, як виглядає море, там вже такі яхточки плавають, видно, проходять. Ну, дуже гарно на природі. Я навіть чабрець знайшла, такий духмяний, запашний, зараз покажу.
О, покажи.
Ось такий.
Дуже пахне гарно. Я навіть не знала, що чебрець так виглядає.
Ну, він дуже рано зацвів. Це для чабрецю, ну, місцеві кажуть, що це дуже зарано.
Скажи, будь ласка, хто організовував похід?
Це від Червоного Хреста організатор Оля її звуть, вона така умнічка <laughs> взагалі. Це я так зрозуміла, що це чисто її ініціатива, вона не перший раз організовує ці походи. Також вона робить, ну, для більш таких похилого віку людей, вона їх збирає, йде на пляж, вони там варять або плов, або ще щось. Ось, ну.
На наступний тиждень, мені здається, вони казали, що будуть це робити, да? Чи через два?
Можливо, якщо погода дозволить, то да, буде на наступний тиждень такий вихід, вилазка для вже, ну, більш похилого віку людей, бо таку, ну, дорогу не кожен осилить. Хоча сьогодні діти були, ну, маленькі, досить маленькі, мені здається.
Ну, досить маленький, це який вік? П'ять-сім.
Ну, скільки Ігорю було?
Ігорю шість.
Шість, шість, п'ять-шість років вже. Там дівчинка була от десь, ну, теж такого віку, п'ять або шість років.
Угу.
І жіночка така теж була, ну, десь за п'ятдесят. Ну, було важкенько місцями, але, ну, нічого, всі вибралися.
Ну, да, Наталі дзвонить, каже, я долізла.
<laughs> Ну, да, ну, якби, ну, ми зробили привал, там на піньочку розложилися, всі там в кого що було.
Відразу поясню, я не пішла, бо в мене спина болить. Я подумала, що прийдеться Наталі назад нести мене.
Ну, Юля б, да, Юля б, <laughs> я б не осилила.
Або там просто залишити, просто залишити вже.
Бо навіть, ну, скільки я ходжу, я, я не дивилася, скільки я сьогодні пройшла.
Наталі ходить дуже швидко і дуже багато. Я просто констатую факт.
Зараз я тобі покажу, скільки я пройшла сьогодні. От я з дому вийшла, ми пішли якраз.
Або ще від нашого дому до автостанції два кілометри, да?
Ось.
двадцять сім, це кроки, да? двадцять сім тисяч чотириста двадцять один крок.
Да. Да.
Нормально.
Оце мій этот. Ну, да. Такий марш-бросок.
Це прям, за... це прям завтра ти будеш відчувати ноги.
Ні, я не буду відчувати ноги.
Я просто їх не буду відчувати.
<laughs> Ну, я просто, то, що якби вік трошки більший був, мабуть, то або проблеми якісь зі спиною, то да, не треба туди ходити.
Не треба, да, так далеко ходити. Оце ж гори, це ж ви не по рівнині йшли, правильно? Ви ж в гори йшли.
Ні, ми, ну, я не скажу, що крута гора, прям ми туди забиралися, але, ну, щоб треба все-таки тренуватися, щоб на такі походи ходити. Ну, то, що мене спасає, то, що я, ну, і так багато хожу, і, ну, я в цьому темпі нормально тримаюся.
Ну, але сподобалось, да?
Сподобалось, так, вилазка класна була.
І погода сьогодні шикарна була просто.
І погода, я кажу, я з пустими руками не вернулася, там стільки всяких рослин цікавих. І в мене ще я познайомилася з жіночкою, яка всі ці рослини знає тут, і, ну, вона сама любить, там пересаджує, сажає там всякі квіти, і вона прямо розповідала про все гарно.
Бо я сьогодні ходила на, на пляж познімати, то людей дуже мало було.
Угу.
Я думаю, що, напевно, всі в похід пішли. Бар вирішив так, всі йдемо в похід.
<laughs> Навіть з Сутоморо при, при, приїздили на електричці, приїхали.
Скільки, скільки людей десь приблизно було?
Ну, біля тридцяти, я думаю.
Ну, нормально, клас.
Мгм, з дітьми.
Дякую за цікаву розповідь.
<laughs> За що?
Всім привіт! Подивіться на цю красуню, яка мене не дочекалася, яка сама зліпила пельмені. Ні, ну я би...
Які пельмені, Юля!
Боже, пельмені. Ти пельмені, але ну це моя вина, добре, треба було швидше приходити.
Опять пельмені в неї.
Що, опять пельмені?
Да хай буде.
Всі, всім привіт! Ви знаєте, третій дубль. І, і Наталі е, ліпила сьогодні вареники. Два дубля, я сказала, що пельмені, вареники.
Пора.
Мене не дочекалася. Ну, я довго йшла. Дивіться, ця красуня зробила з вишнями. Я кажу, з, з кісточками чи без? А вона каже, да, і ще які.
Все, давай тобі покажу, які вони.
А ти вже зварила з вишнями?
Це картопля.
З картопляні зробила. Угу.
Це з сиром зеленим.
Вау! І ще й з, з, з косичкою плела.
А це вишня вариться. Ну, бачу, вона підтікає трошки, ну то нормально.
О-о, а ну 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 ну. Наталі сьогодні приготувала рибку. Зараз вона розповість, як.
Я взяла заморожену таку паліна.
Папаліна, да.
Да, е, зварила, розморозила її, е, зварила розсол. Я додала на пів літра води, додала столову ложку солі, чайну ложку цукру, е, лавровий лист, е, зі спецій ще дві гвоздики і п'ять горошків перцю чорного. Духмяного перцю не було, тому ну, я не змогла додати, але я дуже люблю ще духмяний перець і коріандр, коли додається. Я додала замість коріандру орігано.
Ага.
І ну, ось такий стояти, ну, ніч, і, в принципі, вона вже готова.
Скільки має стояти?
Що вона ще такенька.
Супер.
Угу. Угу.
<laughs>
Я ж як кішка рибу <laughs> люблю страшне.
Картопляні вареники з піджаркою і сирні варенички. І дивіться, що Наталі показала. От є така в нас сметана, ми завжди брали, так? І вона от цього разу нову взяла. Каже, дивись, і там двадцять відсотків, і там. Практично має бути однакова, а насправді ні. Навіть по кольору відрізняється. Оця справа червона більш жирніша така, а оце, ну, більш таке, як йогурт. Ну, тобто ми не можемо зрозуміти, і там, і там двадцять, а вона дуже різна. Ну, мені більше ця сподобалась все-таки. Це більш, да, до натуральної.
Ну, вона більш до натуральної за сметану.
А ця ще з якимось трішечки з хімічним таким присмаком.
З вершками те саме, Юля.
Ну, я зрозуміла, що да, від...
Я пробувала моя кравіця і дру, дру, інші вершки. Вони різні.
Ну, не знаю.
Хоча, ну, масність така однакова.
Чому саме на пару краще, ніж так варити?
Вони, коли вистигають, на другий день їх можна підігріти, вони знову будуть як свіжі. Но, але це тісто, яке готується на пару, його не можна варити, бо вони будуть розпадатися. Воно тільки для парових вареників.
Тобто спеціальний такий рецепт іде.
Спеціальний рецепт, да, і воно таке ніжне і, ну, м'яке. Вони будуть і на другий день при підігріванні м'якенькі і пухкенькі.
Ну, але ж ти ставиш в морозиловку, чи ти відварила і...
Я зварила і все, і ми їмо, просто підігріваємо їх і все. В мікроволновці або на сковорідці можна погріти.
А скільки можна в холодильнику тримати?
Ну, якщо холодильник нормальний, я не знаю. Ну, в мене просто вони довго не стоять.
Я поняла. <laughs> Це не практикувала.
Да, я замішую на півлітра, іноді, ну, коли багато там людей, то можна на літр замісити. Ну, це буде, ну, дуже багато вареників.
Ага. Ну, а так вийшло, ну, нормально. Ти три-чотири рази варила.
Ні, я варила разів шість, мабуть, з різними начинками, да.
Разів шість. Дуже смачні вареники з вишнею. Це вони були заморожені, Наталі купувала в Аромі біля морозива. І я вам скажу, взагалі не відрізняються від тих, що там ви свіжі зриваєте. Дуже класні.
Чому я їх заморожені засовую всередину?
Ти заморожені засовуєш всередину?
Да, вони наоборот.
Ти не розморожуєш їх.
<laughs> Ні.
А, тому стільки соку, бачите, як? Тому так смачно.
Да. Ну, я ще додаю цукор і крохмаль кукурудзяний, щоб сік не, не так витікав.
Але цукор додаєш. І крох. Ти подивіться, яка хитруля.
Сир.
Додає манку трохи, щоб не витікав сир.
Ну, щоб він не розтікався, да, сироватка не виділялася.
Да, не розтікався. Угу. Да. А от вишні додає цукор і крохмаль. Клас. Дуже смачно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.